Маркуся, приїхала посилка.
Що? У.
Ого! Від Алли. Привіт.
І.
Всім вітання. Помахай ручкою всім. Привіт всім, привіт. Е, таку зробимо невеличку розпаковку. Приїхала до нас посилка від Алли.
Т.
Так. Я пішов ще в магазин е, на вихідні, купив деякі продукти, маю там деякі плани щось приготувати.
Во.
Що це таке? Кістка?
Кітка.
Кістка.
Ей, тучка, окей, тучка, окей, мша, окей, мша, мша.
Що там таке є? Зараз, до речі, давай, витягай кістку.
А!
Е, купив я таку от велику рульку.
Во!
Класна така велика м'ясна рулька. Так.
Так, а тут...
Будемо готувати рульку.
А!
За неї.
Так, а
Так, за рульку я заплатив сто вісімдесят шість гривень вісімдесят копійок.
П'ять.
Хлібчик. Ароматний хлібчик ми купили.
А!
Від агробізнесу. Дуже люблю цю фірму. Дуже смачні.
Ай, це соки.
Це такі е, рибки такі маленькі, Маркусько.
Окей, мені дати?
Так, такі рибки.
Мені?
Так, шпроти ось такі от Riga Gold п'ятдесят чотири п'ятдесят коштують. Е, вершковий сир сорок шість п'ятдесят. Е, це я купив такі шматочки манго в сиропі.
Я.
п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Е, оселедець.
Що?
Все, кидай торбинку вниз.
А вашу?
Оселедець Норвен. Е, сто сім сорок за пів кілограма.
Ого! Овечка!
Е, зелень. Зелена цибуля і кріп тридцять сім гривень заплатив за них. Зараз хліб.
Баки!
Е, кетіки. Цукерки. На знижці е, пташине молоко.
Мама, сидя!
Так, цукерки від Жако. Е, заплатив шістдесят сім сорок за них за...
Ого!
Зараз, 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 зараз. Маркуська, де ціна?
Тут.
Тут ціна.
Так. Это веки.
Пташине молоко сорок вісім шістдесят сім. За, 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 за чотириста шістдесят чотири грами. Це в нас є міцна гірчиця по акції «Своя лінія» в А Т Б за п'ятнадцять двадцять і е, сухий часник п'ятнадцять дев'яносто.
А яся!
Е, хліб агробізнесу сімнадцять двадцять.
Мама, яся, яся!
Яйця десяток п'ятдесят вісімдесят. О, отакі от продукти. За А Т Б заплатив я чот-, Зараз відкриваємо, зараз.
А ваша валям.
За А Т Б заплатив чотириста двадцять п'ять гривень. За м'ясний магазин за рульку сто вісімдесят шість вісімдесят, сто вісімдесят шість вісімдесят і зелень тридцять шість.
Вот. Пошли, яйки.
Так що, грубо кажучи, шістсот п'ятдесят гривень. За оце от ні за що. Ну, менше з тим. Давай я зараз заберу і відкриємо посилку. Давай.
А, я я
Ти куди пальчики, пальчики.
Да. Я так когда куда так так?
Ти так будеш куткудакати?
Да.
А ти що, курочка?
Я курочка?
Ти маленький цепітко моє.
Да.
Молодець. Зараз ми подивимося. Каже Алла, я тобі передала там, е, ці, як називаються, е, я тобі передала е, айстри. Будемо на городі потім садити. І каже, і невеличка посилочка для Маркусика. Торбинка з бананчиком.
Лачка.
Від Маліковної, так? Так, тут. Молодець, гарно запакував. Обережно. Обережно, Маркусика. Що нам тут Алла передала?
А.
Грибочки.
Мама, бочки.
Грибочки. Грибочки нам Алла передала.
Мама, бочки.
Так. А тут що?
Что? Ого.
Ще грибочки. Ось така класна баночка, дивіться. Ще грибочки. Це зараз але хобі і зараз пішов сезон гарні, біленькі.
Да.
Буде мати на святу вечерю, правда? Вона завжди Алла постачає грибочками. Так, тут а, айстра. Тут насіннячко Маркусику. Потім поставимо там в кладовці, а весною посадимо. Обережно, обережно, обережно. Мокре?
Нет.
Не мокре.
Мокки.
Так, почекай, пальчики.
У я я так
Ой!
Я мені.
Ще грибочки.
Це я там мені. Це мені.
На низ. А тут, напевно, кана.
Це мені. Ганя?
Ой, треба буде обов'язково їхати, е, в, поставити в підвалі. Це такі кани. То Алла колись привезла за кордону такі хробачки, бачиш, то корінчики.
Не не пенькак.
Що це таке, панно?
Так і пенькак.
Ой, такі кани. Розсада кан. Я її гарно збережу і весною посажу.
А це там що є?
А це для тебе подарунок.
О, да, клюгака.
О! Дякую, Алка. Так. Зараз тато гарно відкриє, почекай.
А, мой.
Це для тебе, бо казала Алла, що тут все для тебе.
О,
Шоколадки! Що тут є? Таке печенько і така шоколадка.
І це?
Така печенька і шоколадка. А тут що? Такі шоколадки ментолові.
Да.
То для татка, так? Так, а тут що? Горішки.
Мені.
Тобі, так, тобі. А це що таке? Це фа... Маркусику, диви, якого тобі гарного зайчика передала. І такі краски. Треба, бачиш, пензличком кра... розмальовувати, розфарбовувати.
Я ще роблю.
І тут, дивись, пластилін такий тобі передала Алла.
Що я ще роблю?
О, дві машинки.
Ось це мені вже ще можна вона діді.
Так, давай, діді. А, діді це тра. Боже, Алла! Я тебе приб'ю. Я тебе просто приб'ю.
Так.
<laughs> Приб'єм Аллу.
Так.
Нащо це? Але Алла не чема. Скажи, Алла, Алла, не чема, не чема.
Оце ми.
Не чема.
Не можу її.
Дивись, який тобі. Ой, яка машинка. Клас?
Мама Сіма!
Супер!
Мама Асіма!
І тут, Алла, я тебе просто чесно, я тебе, я не знаю, ти... Бо тому що я не хочу там дуже всім афішувати, але то тобі, то тобі.
Так.
Алла, Алла.
А я.
Диви, які діті.
Хотите мені треба.
Тобі?
Мені ще, мені дітей є що робити.
Так, колеса великі має. Такі тебе є червоні.
Ой, мені ще є вони, я є що робити, все. Я ма.
Так, будеш мати тепер новий. Тобі тетя Алла новий передала діді.
Так. Я був. Мені треба щось ще.
Забувся?
Мені треба всі, мені треба ще, ще мама діді, мені треба ще, ще один оленіся.
Ще зелений купити.
Так, мені треба ще мама діді.
Ну, добре. Будеш чемний, підемо ще купимо тобі діді.
Це мама.
А тут якась олійка ще.
Це мама діді.
Добре.
А це бочка тато. О!
<laughs> Машини.
Осіми! Діді, а це обіцянка.
А що це таке?
Ти що таке?
Я теж знаю, що.
Ти не знаєш, і я не знаю. Спитаємося Аллу, тут якась олійка, Маркусику, якісь водорослі. Нам Алла потім розкаже.
Папа покаже.
Розкаже.
Мама.
Алуся, дуже дякуємо. Ковальчуки вам дуже дякуємо.
Мама! Та тут качки, треба тут грати ячика.
Зайчика розмальовувати будемо, так?
Мамі ще є, мамі ще є біді. Мамі, там каже біді.
Давай, покажу, що таке. А може це такі штампики?
Я знаю.
Ти не знаєш? Тільки щоб ти зараз не був все розмальований, добре?
Да.
Домовилися? Бумажку штампувати будемо. Куди вже руку ставиш? <laughs> Приколіст.
Да.
На ручку? Ні. А ну дай ручку. Так. А що це таке? А, я не знаю, що це таке. А, його треба, напевно, що Маркусику малювати. Дивися! На бумажку став, десь. Тримай. Прижимай. Сильно. Оба, дивись, які квіточки.
Мамкішка.
Супер! А ну дай ручку. А ну давай ще на ручку поставимо. Оба, клас! Татуїровки робити. Прикольно. Ми, ми як були малими, то ми теж мали.
А це таті. А бачить таті.
А давай домовимося, що ти не будеш весь кольоровий.
Окей.
Давай.
А тільки таті, а мамі що?
Тільки тато і мама буде кольоровий. <laughs> І все більше ні.
Це мама а, а, а татінку, а мамі.
Ну давай. Яку на тато, яку на ручку поставиш?
Е.
Давай я допоможу. Клубничку.
Онічку. Цю.
Все, давай. Спочатку на бумажку. А, ти вже хочеш. О, яка клубничка! Закривай, щоб не, щоб не висохло. Ми як були колись студентами, ходили е, на дискотеки. У нас була така крута дискотека для студентів.
А мамі синє.
І е, колись не було тих, знаєте, на руку, таких там стікерів, стали такий штампик. Пац, все, і ти знаєш, ти вже мамо синю.
Мамі синє.
Супер! Так, закривай. То твоє, так, то твоє.
Дуже такою.
Дуже дякую, Алла, так.
Дуже такою. Це все тут.
Супер. Ну, Марка серце підкорила. За то будеш, як то кажуть, бита. Бо тому що.
Це все, ну так я почалась. Ну це все високо.
Добре, всі, давай тобі допоможу.
А все.
Вже будемо всі розфарбовані, розмальовані, так? А де підам гарненький блокнотик, і будеш блокнотику відбивати, добре?
Овай.
Давай, все, будеш мати чим. Коротше, буде мати Марко забавку вже як мінімум на одну годину, так тут точно. Це сто відсотків. А, Ковальчуки, я просто вам безмежно вдячні за...
Що, Треба.
То не треба, то, <laughs> то не треба, то потім, потім викинемо сміття, бо то не треба. Діді є?
Іди. А вот ще будемо малювати.
Будемо гратися, добре.
Да.
Добре. Дуже, дуже дякуємо.
Ці качки вообще мені добре.
Ковальчуки, дуже дякую вам за посилку.
Дякую, мені щось таке добре, добре.
Добре. <laughs> Так. Ну, Марка, звісно, підкорила, молодець.
Ой. Мені добре.
Ну, мені подобається, каже Марко. Супер. Давай не будемо все відкривати зразу, давай.
Ні.
А, ні, відкриваємо все. Ну, добре.
Тато буде печем.
Тільки ти не забувай, зараз, зараз гарно сядемо і будемо розмальовувати. Така ялинкова ігрушка, Маркуска. А потім на ялиночку повісимо такого зайчика. Тільки, будь ласка, не побий, добре? Став збоку тако так. І пензличок такий малювати.
Во.
Будеш сам малювати, а я тобі, а я тобі буду допомагати, добре? Маю плани, зараз швидко хочу замаринувати рульку. Е, поїдемо до сестри в Байківці. Ну-ну-ну, зараз будеш до фарби, я тобі зараз відкрию, відкриємо і будемо малювати. Е, поїдемо до, поїдемо до сестри в Байківці, бо в неї теж сьогодні день народження. Її привітаємо, купили невеличкі подаруночки, так, чисто символічно, знаєте, е, в сімейному колі посидимо. Подивимося, що робиться на городі, тому що я там не був теж місяць часу, там, напевно, вже все, що лишилося, померзло, бо у нас було просто багато.
То ті. Тато моє.
Ще не можна. Зараз сядемо разом і будемо разом малювати. Або з мамою, або з татом.
Тато.
З татом. Давай п'ять. П'ять на кулачок. Молодець, супер. Домовилися. А, от. А там, якщо буде щось цікавеньке, то обов'язково вам покажу. Ковальчуки, дуже-дуже дякуємо. Алуся, будеш бита, будеш сварена, але тим не менше величезне спасибі за ці чудові гостинці. Будемо тримати їх на свята. Ну-ну-ну, не тукай, бо поб'єш. Так що зараз сідаємо з Марком, будемо розмальовувати зайчика. Так?
Паті.
Так.
Це мамі.
Для мами розмалюємо, так?
Це мамі.
Добре, домовились.
Ще тут таке. Мама, мама ще яке.
Ага.
А ручку.
На ручку така.
А це ручку.
Такий браслетик на ручку, так?
Да, а так таке.
Обер... Тільки обережно. Ручка, так.
Дякую.
Все, дякуємо, дуже дякуємо за посилку і е, дуже дякуємо за увагу. Це дуже-дуже важливо. Любимо, цінуємо, поважаємо.
О, мені ще є ліки пей.
Зараз. Добре, домовилися.
Це таті мами, мені не цікаво мені, я ліки мені ще є.
Добре, я тобі дам такий великий пензлик.
Мама, мені ще є ліки.
Добре, добре. А маленьким будемо малювати і великим. І тим, і тим.
Так, це таті, а це мені.
Все, домовились. Добре, ми поїхали. Зараз розбираємо наші посилки.
Да.
Е, зараз фарбуємо зайчика і їдемо в Байківці.
Пока.
Па-па!